Порожні зали та відсирілі стіни. В Ізюмському краєзнавчому музеї залишаються тільки великі експонати, та й ті шукають, куди відправити.
Залишилися крупногабаритні речі у нас. Це ткацький станок залишився, це човен довбанка, двісті сімдесят сантиметрів, два сімдесят довжиною. Воно все знаходиться в абсолютно нормальному стані, просто зараз воно, ну, знаходимо можливість його теж перевести на тимчасове зберігання, тому що у нас попереду ремонт. Човен, до речі, у нас початку двадцятого століття, так що ми більше ста років.
Двоповерхову будівлю краєзнавчого музею в Ізюмі обстрілювали двічі. В результаті вибиті вікна, знищений дах, у приміщенні відсутне електропостачання та опалення. Руйнування серйозні, але перспективи на відновлення є.
Прямих прильотів було в будівлю два, причому такі, що ну, розвалило конкретно, побило повністю дах, і даху у нас не було. Потім його якось зібрали докупи. Зараз стоїть питання про те, не просто питання, а вже є рішення про те, що нам будуть відновлювати дах. І ми цьому дуже раді. І дякуємо нашому міському керівництву за турботу про нас, тому що нам все рівно якось треба зберегти не тільки експонати, нам треба зберегти ще й будівлю, для того, щоб було куди повертатися, щоб можна було відкрити музей, щоб відвідувачі бачили історію Слобожанщини і Ізюмщини.
Приміщення були залиті водою. Після кожного дощу її вичерпували відрами. Співробітникам вдалося врятувати всі експонати. Їх в музеї майже чотирнадцять з половиною тисяч.
Це вдалося завдяки тому, що вони кожного дня приходили сюди, чистили, виносили, зберігали, сушили, перетирали під прильотами, під вибухами. По ходу справи ще доводилося якимось чином оберігати все це від мародерів, від загарбників, які сюди теж хотіли зайти. Ну, от, героїчну справу таку робили. Дещо, ну, потребує реставрації, так само, як і на престольне Євангеліє, яке зараз знаходиться в реставраційному центрі.
Потрапити у музей співробітникам теж вдалося не з першої спроби. Довелося спілкуватися із озброєними загарбниками.
Ми приходили сюди, вже росіянці тут були, вже вони з автоматами ходили кругом, кругом нашого музейного приміщення. Але ключі були у нас, ми приходили сюди дивитися, що ж тут у музеї залишилось. Нас з автоматами проганяли звідси. Це було дуже муторно, це було дуже, ну, ви знаєте, таке відчуття, що ти попав у якийсь другий світ, в якусь другу історичну епоху. Ось твоє гніздо, твоє робоче, рідне гніздо, і кругом ходять чужі люди з автоматами. Це дуже важко, повірте мені.
Один із найцінніших експонатів музею – тристарічне Євангеліє. Вивезти видання за межі міста було неможливо.
Його вдалося врятувати, його ще до До обстрілів його просто сховали, і потім уже, ну, як могли, так і ховали, розумієте? Вивезти його не було можливо, тому, тому що тут були блокпости скрізь і просто всіх обшукували. Обшукували і жінок, обшукували і чоловіків, обшукували речі, навіть інколи, якщо щось їм здавалось, ну, підозрілим, то і могли заставити, ну, розстібнутись, показати, що. Вони приходили, їх цікавила, приходила якась їхня спецгрупа, вони так екіпіровані були дуже, і вони шукали диверсантів, як вони казали. Їх цікавив підвал. Ну, у нас є підвал, але він закритий, і туди немає доступу. І ще один раз приходили, ну це вже чеченські. Їх приводив хтось із місцевих, я його не знаю, але вони шукали підземні ходи, їх цікавили карти підземних ходів до Слав'яногірська і все. Вони вважали, що сюди диверсанти йдуть із Слав'яногірська.
Жахливі пошкодження й у будівлі планетарію на території музею, але споруду теж хочуть відновлювати.
Прямий прильот у будівлю колишнього планетарію виставкового залу. Ну, можна сказати, планетарій можна дивитися прямо в небо, прямо звідси. Розрушена, зруйнована дах, зруйновано перекриття, пошкоджено купол, тому ми зараз займаємося тим, що, по-перше, все прибрали, а по-друге, будемо накривати його спеціальною плівкою для того, щоб зберегти саму будівлю. Ну, його ж треба зберегти і відновити, щоб воно заново працювало, а можливо, навіть буде колись і планетарій. Ми його відновимо.
Всі врятовані експонати зараз зберігаються в інших музеях країни. Тим часом вже почала формуватися нова експозиція з предметів часів окупації рашистами Ізюма в дві тисячі двадцять другому році.
Літературу, яку завезли росіяни для навчання наших дітей. От бачите, література. Прошу звернути увагу. Рік видання «Москва просвіщення» дві тисячі двадцять другий. Отаку вони нам приготували підручники. Це у нас підручники літератури, історія древнього міра, теж дві тисячі двадцять другий. Тобто розуміємо, що це ось, ось. Готували спеціально для цього географія, літературне чтення, окружаючий мір. Це з часів ще дві тисячі одинадцятого року, ще в той час потрапила, вже списали з бібліотеки книжку «Російсько-українська дружба», де прославлялося все, що ми повинні бути разом з ними, де наші науковці, наші митці всі приписувалися до Росії. Автор у нас Кеворкян, да, під редакцією Кеворкяна.
Експонати врятовані, стіни вціліли, тож працівники Ізюмського краєзнавчого музею готові відкриватися відразу після перемоги та закінчення ремонту.